Радий вас всіх бачити. Давно не бачив стільки білих халатів. У мене певна ностальгія за медициною залишилася. Ось, нас єднає те, що в мене вища медична освіта, попри те, що я випускник Бориславського медичного училища. Вивчаючи східну медицину, докопався до філософії, в який момент зрозумів, що не всіх потрібно лікувати. Сьогодні ми вернемося до теми такої цікавої для вас, як цінність нашого здоров'я, ціна нашого здоров'я, вартість нашого здоров'я, ринкова вартість здоров'я, про що ніколи ніхто ще не говорив. От скажіть мені, будь ласка, сьогоднішня погода, вона хороша чи погана? Хто вважає, що сьогоднішня погода хороша? Тобто є частина людей, які залежні від погоди. А давайте не будемо звертати увагу на погоду, а жити своїм життям. Давайте не будемо впливати, змінювати, пробувати змінювати і е, розстроюватися через те, що ми не можемо змінити погоду. А тепер подумайте про гроші. Розумієте, в незалежності від того, пасують вам гроші чи не пасують, вважаєте, що гроші є добро, вселенське зло, гроші залишаються грішми. В незалежності від того, любите ви їх чи ненавидите. Говорять, що е, є проблеми з грішми. Ви знаєте, от у бідних проблем з грішми не повинно бути по визначенню, тому що в бідних грошей нема. Пам'ятаєте, хто вчив криміналістику, нема трупа, нема вбивства. Нема грошей, нема проблеми з грошей. У бідних тільки одна проблема, де їх добути. Оце проблема. Вирішують її кожен по-своєму, в основному люди, велика категорія людей, українців це в крові. Ми терплячий народ, ми можемо сидіти і чекати, поки хтось це зробить. Розумієте, от прийде новий президент і все поробить, новий уряд, пережити москалів. Я просто закликаю всіх не звертати на це увагу. Розумієте, от одного разу на реколекціях Святий Отець навчив мене, мою компанію, мою родину, ми це запам'ятали на все життя. Каже, шановні, не вирішуйте проблему, яка ще не наступила. Тому що люди по своїй натурі або живуть докорами сумління за минуле, чому я не вчився в школі, чому я не вивчав німецьку мову, чому я вийшла заміж за Івана в той час, коли Петро вже їздить на Мерседес. Після того вони перемикаються на інше. Розумієте, коли надоїдає гризти себе, коли вже тут все болить всередині і жовч піднімається, Переключається на інше, на страх перед майбутнім. Що буде, якщо буде, і що буде, якщо не буде. Ви всі, я і, в принципі, все живе на цьому світі, воно створене для щастя. І ми хочемо, щоб нам було тепло, м'яко, затишно. І ця вся штука називається зона комфорту. Тому декого нервує погода. Тому що треба вийти з зони комфорту, так, піти на мороз, на холод і заробляти трохи грошей, щоб заплатити за свою зону комфорту. Звідки беруться гроші і куди вони щезають? Фундаментальний закон. Сьогодні я вам розповім, що таке гроші насправді, наскільки це мені вдасться. Тому що по кожній такій темі, як час, здоров'я, зв'язки, знання і гроші, я маю окремі короткі двогодинні виступи, що сумарно складає в вісім годин базових знань для того, щоб просто війти в членство заможності. От є клуб «Заможність», при громадському об'єднанні «Заможність» я його очолюю, і для того, щоб просто війти в цей клуб, і щоб там нормально розмовляти і сприймати інформацію, треба пройти лікбез восьмигодинний. А потім вже можна задавати питання і поглиблювати свої знання, для чого я запрошую людей, які, ну, на порядок краще знають інформацію, ніж я. Знаєте, якщо взяти піраміду знань, на вершині є філософія. Посередині такої трапеції великої є академічні знання. Академічні знання даються в інституціях, таких як е, університети, коледжі, як ваш. Так, там дають академічні, тверді, серйозні знання. І всі інституції вчать вас, нас, передають ці знання. Єдине, чого там не вчать, то це як на цьому заробити. Тобто людей вчать грати на скрипці, але як продати музику, їх не вчать. Сьогодні я вам покажу деякі речі, напрацьовані за останні шість років. Що таке заможність як філософська категорія? Тобто заможність і багатство кардинально відрізняються один від одного. Е, от скажіть мені, будь ласка, в чому вимірюється багатство? Є конкретна одиниця вимірювання багатства. Згідно з цими технологіями, нас можна всіх виміряти і вишикувати з точністю до гривні. Найбагатший, менш багатший, за межею бідності і дуже бідний. В чому вимірюється багатство? В грошах. Білл Гейтс – один з найбагатших людей. Журнал Forbes публікує всіх найбагатших.
І проблема українського народу полягає в тому, що українець, як і багато інших народів, не розрізняють різницю між багатством і заможністю. Заможність вимірюється часом. Заможність вимірюється часом. Для мене то був шок, від чого я розвинув всю філософію заможності шість років тому назад. Я вийшов на вулицю і питався їх: чоловіче добрий, ти знаєш, чому заможність вимірюється? Ні. А як ти будеш міряти свою заможність? Локтями, стопами, кілограмами. Заможність вимірюється в часі, тобто скільки ви можете прожити часом вашого життя вимірюється заможність, не працюючи на звичному для вас рівні споживання. Тобто в кожної людини є свій звичний рівень споживання, що і творить нашу зону комфорту. Ми там привикаємо, нам там добре. До речі, подивіться на п'ять найближчих сімей, з якими ви дружите, проводите час вільний від роботи, і ви побачите, що рівень їхнього достатку приблизно такий самий, як у вас. В цьому є радість і в тому є печаль, тому що це середовище, воно утримує вас в тому середовищі. Кажуть, якщо хочеш змінити світ, то зміни себе. А ще кажуть, якщо хочеш змінити себе, то зміни своє оточення. Є два варіанти змінити своє оточення. Один варіант, то, що роблю я, методами просвітництва, піднімаю своє оточення до рівня вищого розуміння природи грошей, економіки, суспільних відносин і так далі. Другий момент – втекти від свого оточення. Тому що з ким поведешся, від того наберешся. Це от філософська сентенція, вона дуже має глибоке значення, яке я зрозумів буквально рік назад.